Проблема псоріазу залишається актуальною. Відмічається ріст захворюваності на псоріаз, особливо серед осіб молодого віку від п'ятнадцяти до сорока років. Зростає кількість тяжких випадків захворювання. Псоріаз – це хронічне рецидивуюче захворювання, неінфекційне, мультифакторної природи, що характеризується порушенням кератинізації і супроводжується підвищеним лущенням шкіри. Причини виникнення і розвитку псоріазу до кінця не з'ясовані. Окремі вчені доводять на основі новітніх генетичних досліджень генетичну природу псоріазу. У певної частини хворих захворювання пов'язують з ендокринними порушеннями, аутоімунними порушеннями. Існує немало спостережень, що свідчать про виникнення псоріазу та загострення цієї хвороби під впливом психічних травм після стресу. Але зараження побутовим шляхом від хворих на псоріаз не зареєстровані. При призначенні лікування враховують форму, стадію, ступінь розповсюдження висипів. Лікування повинно бути індивідуальним та комплексним. Показана гіпоалергенна дієта з обмеженням повареної солі, з виключенням жирного, смаженого, копченого, гострого, алкоголю. Із загальних засобів застосовують гіпосенсибілізуючі, седативні, антигістамінні, імуномодулюючі препарати. Місцево на висипи застосовують мазі на основі саліцилової кислоти, нафталану, дьогтю, аерозолі скінкап, емолієнти, кортикостероїдні мазі. Корисні теплі ванни з відваром шалфею, ромашки, хвойним екстрактом. У літній період корисна геліотерапія в поєднанні з морськими купаннями. Під час ремісії необхідно уникати перевтоми, нервових стресів, переохолодження, перегрівання, уникати контакту з хімічними реактивами та горючо-мастильним матеріалом. При тяжких формах артропатичного псоріазу, псоріатичної еритродермії у хворих порушується загальний стан. Іде стійка втрата працездатності з виходом на інвалідність. Якщо у хворого псоріаз легкого або середнього ступеня тяжкості, в стадії регресії або ремісії, обмежень під час працевлаштування немає. Хворі на псоріаз повинні знаходитись під диспансерним спостереженням у лікаря-дерматолога, відвідувати лікаря щонайменше один раз у шість місяців. Потрібно лабораторно обстежитись і консультування потрібне невропатолога, травматолога, ревматолога. Якщо вас турбують висипи на шкірі, є сумніви щодо псоріазу, звертайтеся на прийом до лікаря-дерматолога, кабінет двісті дев'ятнадцять двісті двадцять один в Гадяцькій міській лікарні. Пам'ятайте, що хворобу легше попередити, чим лікувати. Бажаю вам доброго здоров'я, душевного тепла.